Всім привіт! Сьогодні 1 жовтня 2022 рік, Київська область, як завжди. Сьогодні покажу свої інжири, як вони виглядають станом на вже таку справжню-справжню осінь. Хоча 3 дні в нас була чудова погода, і досить тепло, і дощу не було. Бо до цього дощ йшов практично без перерви кожен день, і вночі, і такі тут були болота, що страшне, але 3 дні були сонячні, сьогодні сонце, і інжир на це, як кажуть, зреагував дуже добре. Тому деякі плоди, які я знімала вам попереднє відео у дощову погоду, розказувала вам, що плоди були наповнені вологою, водяністі такі, цукру було недостатньо. Але 3 дні якісь зовсім мало, і плоди дозрівають, і ті плоди, які були прісні і не дуже смачні, дуже солодкі, зараз просто завальні. І тут ще є декілька в мене сортів нових. Один сорт, ну, але не зовсім сорт, це невідомий сорт з Єгипту. Я вам покажу зараз. Деякі плоди, то перша дегустація буде. Я не пробувала. Зараз вам покажу. Почну з нього. Оце такий маленький саженець, дивіться. Навіть я отак от його отримала від Сергія з Енергодара, Сергія Шашацького. Палка оця довго-довго сиділа, потім таки вона випустила, там брунька одна проснулася, одна єдина. І минулий рік, то було в позаминулому році, я в нього отримала два саджанця. Один саджанець помер зовсім, нічого не змогла з ним зробити, а один таки прокинувся. Ось, і оця почка, брунька, яка прокинулася, вона утворила отакий пагон. І він, дивіться, скільки нав'язав. Маленький. О, бачите, не знаю, визріє воно чи не визріє, але ж от ось в один плод. От, ось. Зараз я його відщипну. Тримається міцно. Не маленький.
Красивий. Незважаючи на те, що він репнув, його комахи не жруть поки що. Положимо сюди. Далі подивимося. Ну так, новини якісь. Мабуть, що змінилося. Ось дегустація. Це не перший рік. В минулому році Наполітана інжир називається. Отакий він. Етикетка там валяється. Ну, це я вам розказувала про них, що це таке. Я купувала у цитрусових маньяків. Мені він на кримський чорний схожий. Ну, побачимо. Так, ще один новий сорт. Дивіться, який плід гігантський. Навіть не знаю, що з ним робити. Зривати його чи не зривати, чи хай ще повісить. Але ж, бачите, вже мураха лазить. Мабуть, я його зніму все ж таки. О, та він і легко знявся. О, яка різниця. Це Red Israel. У мене це перше плодоношення. Так, хто тут ще? А ось дивіться, інжир, я вам про нього казала в минулий раз, Поуфайн. Дивіться, що робиться. Я, ви знаєте, по-перше, я обірвала ті плоди, які отак потріскувались і мухи сиділи. А зараз я не стала цього робити, бо вони ж, якщо їм не буде чого жерти, вони ж перекинуться на інші плоди. Тому хай вони його дожирають, гади. От дивіться, скільки мух. <laughs> Якщо ви бачили моє попереднє відео, як я мучилася, коли мені потрібно було мух розвести, щоб вони запилювали в мене авокадо і манго. Дивіться, он скільки. І кликати не треба. І такі зелені, і чорні, і маленькі, і великі. Ой, красуні. І от вони вже жруть оцей пауфен. Що його робити? Даже я ж його даже не, от я зірву один плід, він не зовсім дозрілий, маленький такий. Спробую. Так, нам треба положити. Я його спробую.
Так, що воно, на що воно буде схоже? От дивіться ще, який Ред Ізраїль і невідомий єгипетський сорт. Так, що там далі? Що там далі, що там далі? Так. Це хто? Я не пам'ятаю, невідомий щось, і етикетки ніякої немає. Плоди невеликі. Теж спробуємо. Все згодиться. Осборн Проліфікус з цієї сторони. Знімали ми плоди, вже було доволі таки для такого невеликого куща плодів багато. І смачний він. Він навіть був смачний, коли дощі йшли. Класний сорт. Так, канадрія. Канадрія, вон, дивіться, і нашльопалася вон скільки. Бо я ж від'їжджаю на тиждень. О, то теж жруть. Маленька канадрія. Далі. Блін, виявилося дуже багато, що треба спробувати. Ха. Так, Дон Жуан. Дон Жуан я вам вже показувала. Зріє потихеньку, але ж теж, бачите, шльопається. Вон скільки вже попліснявило, коли ото дощі йшли. Так, це невідомий сорт, що я вам сказала. Вон, бачите, ну що ти? Або обірву їх. Поки що не вирішила. Мабуть, і оси вон. Зривала я з Десерт Кінга плоди, відбила від комах їх, не встигла вам показати. Але на сьогодні буде три сорти нових досить. Отак от присядемо, покажу вам. Мити їх не буду, бо вони чисті. Так, хто це в нас перший? Перший у нас ізраїльський невідомий сорт. Зараз розріжемо. О, дивіться. Я вже так їх наїлася, що попробую.
Ви знаєте, от невідомий сорт, він ніяк не був підписаний. Просто інжир з Єгипту, все. Але дуже смачний. Класний. Так. Це буде в нас наполітана. Наполітана. Солодка, з таким трохи ягідним присмаком. Такий дуже непоганий сорт. Але ж поки що єгипетський солодший. Ах, поставила на уклін. Ред Ізраїль. Дивіться, яка бамбула. Маленький шматочок відріжу, бо я вже наїлася. Я сьогодні вже ходила, об'їдала канадрію. А дивіться, в нього серединка схожа на цей єгипетський. Хто знає, Єгипет від Ізраїлю зовсім-зовсім поруч. Солодкий, але тут більш відчувається костянка. Отаку інжирину одну з'їв і наївся. А мені ще треба спробувати. Даже не знаю ще кого. Це маленький невідомий сорт. Та, мабуть, це кримський чорний. Да, дуже схожий. І за смаком теж схожий. А це то, що я видрала у мух. Угу. Вони зовсім не дурні. Я вам скажу, що він недозрілий, але він вже солодкий. То не його жруть. В минулому році він не давав мене врожай. Ось воно що. В минулому році урожаю не було. Тому я не знаю, як його реакція на мух. Точніше, які Не в нього реакція на мух, а в мух на нього. О, ну, канадрія так, закусити. Зовсім, зовсім сахар. Всього 3 дні. Сонячних 3 дні. Це єгипетський дуже добрий. Єгипетський, Наполітана, Ред Ізраїль, невідомий, але, можливо, кримський чорний, Паофейн. Невдала дегустація все ж таки, але ж ви бачите, що робиться, як вони оперативно вижирають. Ну і ще покажу вам з цієї сторони. Осборн Проліфік, ще раз наголошую, дуже класний сорт. Дуже класний. Він витривалий до розтріскування. Всі плоди цілі. Навіть коли були дощі, вони були солодкі. Я тут на підході, хто тут Сан-Антоніо. А давайте ще спробуємо Сан-Антоніо. Давайте ще Сан-Антоніо спробуємо. М'якоть в нього дуже ніжна. Клас. Дуже солодкий. Дуже-дуже. Вчора приїжджали до мене робити електрику, так я їх пригостила. Так каже електрик, що о, такий не купиш. І так і да. За такими смаковими якостями не купиш інжир. Блек Італію поджирають гади. Але я вже її наїлася. Дуже добрий сорт. Канадрія з цієї сторони. Тріана. Тріана дуже солодка, я вже не хочу її <laughs> пробувати на відео. Можете повірити мені на слово, що вона зараз сонце і вона дуже солодка. Але теж вона набирала вологи дуже сильно. Рауфен ще ніяк не визріє. Якийсь він не ранній. Не дуже мені це подобається.
Та, в принципі, що ще вам показати? Більш нічого такого, там якийсь пересорт стоїть. Тут справжній кримський чорний і, мабуть, не визріє узбекський жовтий. Скоріш всього, буржасот нуар теж не визріє. Куштувати мені довелося тільки бреби були смачні і чорні такі. Ну і, мабуть, буду заносити в теплицю до дозрівання панч, панаше, паначе, як його ще звуть. Варігатний такий сорт, смугастий, бо він ще дубовий. Плодів багато, але всі вони не мають ніяких шансів. Я так думаю, так вважаю, не знаю. Побачимо, яка буде погода. Завтра знов пишуть, що буде дощ. Так, от так от. Сукрет, мабуть, теж не встигне визріти. Ну, ці маленькі кущики я зможу занести у теплицю. Вони багато місця не займають. І спробую їх там потримати, щоб визріли плоди. Ну, побачимо, як воно буде. Але ж, ой, досить. Треба <laughs> води попити, бо справжній такий цукор в роті. Дуже солодкий. Оцю Сан-Антоніо крайній я спробувала. Ой, багато його не з'їш. Кажуть, ой, мало інжирів. Та його ж багато і не з'їш, і багато його і не можна. Так, щоб наїстися, ну, не насушиш, варення не звариш, але наїстися можна так, що ще й пригостити когось. Отака в мене картина з інжирами. Там я не буду показувати, бо там нічого, <laughs> нема чого показувати. Там саджанці стоять, де і все. Я хотіла, щоб ви побачили, більш мене підштовхнуло показати цей єгипетський сорт. Мені самої було дуже цікаво. Класний. Потім будемо, може удасться нам оприділити його, на що він схожий. Ось таке солодке все. По половинці з'їла і так, пішла я воду пити.
Всім бажаю триматися, всім бажаю нам всім собі, українцям нашим скорішої перемоги, спокійного дня, спокійних ночей, як це можливо. Все, на все добре.